Марина Кареліна, викладач класу вокалу в музичній школі номер 1 імені Нейгауза. Народилася 11 жовтня. В дитинстві мріяла стати співачкою. Улюблена книжка Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Улюблені місця в Кіровограді – центральні вулички. Виховує двох чарівних доньок – Владу і Вероніку. Олеся Курбатова, організатор недільного караоке на Дворцовій. Народилася 2 квітня. В дитинстві хотіла стати співачкою. Улюблена книжка «Три товариша» Еріха Марія Ремарка. Активно займається спортом. Полюбляє відвідувати концерти і турніри з бальних танців. Є домашня улюблениця лабрадор Джина. Виховує двох синів – Захара і Єгора.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
У нас сьогодні співочі гості. Значить, давайте почнемо з того, знаємо, що хтось із вас брав участь у проєкті X-Factor.
Да, это я.
Розказуйте, як це по досвіду, наскільки це взагалі потрібно?
Ну, что я могу сказать? Ну, я не знаю, мне эта мысль пришла, вот так вот утром проснулась, пришла эта мысль. Я к своим мыслям прислушиваюсь. Ну, вот и поехала. Сразу же в этот же день я купила билет, поехала в город Николаев. То есть вот так вот. Как для опыта, ну, это хороший очень опыт. Как для вокальных данных, как для вокалистки, это очень хороший опыт.
Чому я питаю про досвід? Тому що в Кіровограді проводиться такий захід, як караоке на Дворцовій. Тобто це, по суті, теж спроба заявити ось так от на люди про себе. Ви закликаєте людей, ви їх змушуєте. Для чого ви це робите?
Для чого робимо? Для того, щоб розпізнати, для того, щоб дитина, з котрою ми вирішили займатися, а це самий такий вдячний і глядач, і слухач, і взагалі мої учні, я їх дуже-дуже люблю. Тому вирішили дуже багато зараз передач, фестивалів, конкурсів, шоу. І всі бажають співати, тому що це голос завжди маєш з собою, носиш, і можеш себе виразити, от ми з вами розмовляємо. А коли співаєш, то співає душа. Тому, я думаю, це саме найкраще для дитини, для дорослого.
То есть я правильно понял, это детское караоке на Дворцовой?
Да, это детская.
А как насчет там послушать, может быть, кого-нибудь повзрослее?
Пожалуйста, приходите. В это воскресенье мы организовываем караоке на Дворцовой. Это ну, аналогично караоке на Майдане. То есть может любой желающий приходить, петь. Это абсолютно бесплатно. Поэтому приходите.
Що отримає переможець, окрім шалених оплесків і уваги?
Но мы думаем над этим вопросом. Ну, вообще, как бы есть в мыслях подарить сертификат на записи песни в студии.
Ух ти!
О, это круто.
Да.
Це і справді достойний подарунок. Куди треба приходити і коли?
Улица Дворцовая, 12, кофейня «Маракеш», рядом студия. Вот, и прямо там на улице, на Дворцовой, мы выйдем с микрофоном, с оборудованием музыкальным.
По досвіду, як реагують кіровоградці?
Под стенами-то СБУ не пели, наверное, еще ни разу.
От, як реагують?
Какой реакции ожидаете, да?
Ну, не знаю, но ждем всех. Ой, очень ждем, поэтому
Я думаю, что если песни будут патриотичного характера и содержания, что вас еще и поддержат. Вам будут выходить на балконы.
Я думаю, в будь-якому разі підтримають.
100%.
Тим паче тепла погода на дворі, весна. Ну чому б не вийти не поспівати?
Как люди, которые занимаются вокалом, можно сказать, профессионально, сколько времени в день нужно посвящать занятиям, или это не обязательно?
Ну, час в день это конкретно, вот я у Мариночки занималась, час, этого достаточно. Но вообще люди творческие, солисты, мне кажется, встают уже с песни, что-то себе напевая, и ложатся с песней, и просыпаются с песней.
А самое главное, душ принимают по-любому.
По-любому.
<laughs> Давайте вы споете нам что-нибудь исполните, потому что, собственно говоря, если приходят к нам певцы и не поют, мы расстроенными заканчиваем эфир.
Давайте.
Тому що ми то прокидаємося не завжди з піснею.
Небольшая импровизация в ранковой каве. У нас такое часто случается, но тем не менее мы стараемся это делать еще чаще. Пожалуйста.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов.
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Татові
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Що ж,
Дякуємо.
Спасибо, браво.
шалені, шалені оплески від нас і від вас, вам же. Велике вам спасибі за те, що прокидаєтеся з піснями, за те, що нам дозволяєте теж прокидатися таким чином. Ну що ж, Дворцова 12, ця неділя. Приходьте, будь ласка, співайте, прокидайтеся з хорошим настроєм.
Да, вам огромное спасибо за то, что проснулись так рано, пришли, подарили нам замечательный музыкальный подарок.
Вам спасибо.
Марина Карелина и Олеся Курбатова были у нас сегодня на гостевой площадке.
Спасибо.
Дякуємо вам.
Спасибо большое. Приходите к нам обязательно.
Да, ждем.
Да. А вы никуда не уходите, пока мы вернемся после рекламной паузы.